Втік з України та переховується від слідства. Правоохоронці оголосили про підозру екс-заступнику мера Львова та співзасновнику благодійного фонду «Все для перемоги» Геннадію Васьківу. Про це журналістам стало відомо з ухвали Печерського районного суду міста Києва. За даними слідчих, колишній заступник Садового з фінансово-економічних питань Васьків виїхав з України 21 березня цього року через систему «Шлях», в яку він внесений як волонтер. Слідчі ДБР вже навіть звернулися до суду з клопотанням про затримання та подальший арешт 43-річного Васьківа, якого звинувачують у використанні благодійних коштів та майна в особливо великому розмірі з метою отримання прибутку. Йдеться про гроші найбільшого естонського фонду «Слава Україні». У травні 2023-го засновники благодійного фонду заявили про внутрішню перевірку через підозри у нецільовому використанні коштів двома українськими партнерами. Зокрема, керівницю фонду, депутатку естонського парламенту Йоганну Марію Лехтме публічно звинуватили у розтраті 1,5 мільйони євро. Ці кошти благодійний фонд переказував львівській компанії IC Construction, реальним бенефіціаром якої був саме Васьків. За інформацією правоохоронців, впродовж вересня 2022 березня 2023 естонський фонд скерував на рахунки львівської компанії понад 59 мільйонів гривень. З цих грошей, на думку слідства, понад 18 мільйонів гривень могли бути присвоєні екс-заступнику Садового Геннадію Васьківу. Нагадаємо, Геннадій Васьків обіймав посаду заступника мера Львова з фінансово-економічних питань майже 4 роки, починаючи з квітня 2017-го. Однак у лютому 2021-го Васьків оголосив про добровільну відставку з посади. У 2019 році під час засідання виконкому Львівської міськради активісти облили Васьківа зеленкою. Згодом Садовий заявив, що обпечений фарбою чиновник Васьків перебуває на лікарняному. Однак вже через декілька днів він урочисто приймав нагороди на Яворівському полігоні та з'явився на робочому місці без жодних ознак опіків. Це вдалося зафіксувати журналістам телеканалу НТА.
Ви хочете зараз сказати, що опіки так швидко сходять?
Ви все, вас все буде, ви все побачите.
Окрім того, у серпні 2020 року напередодні місцевих виборів Геннадій Васьків за кордоном на надувному матрасі почав говорити про майбутні місцеві вибори, зміни у державі та про те, що потрібно правильно робити вибір.
Якщо ми хочемо, щоб був порядок, то нами повинні керувати професіонали, а не люди з вулиці. Ми повинні дивитися чітко на досвід тих людей, яких ми обираємо.
Встиг екс-заступник Садового втрапити у скандал із будівництвом сміттєпереробного заводу у Львові. У липні 2021 року раптово оголосили про зміну генерального підрядника з будівництва заводу. У розпорядження журналістів телеканалу НТА потрапило відео того, де і як обирали цю нову компанію. Тоді за столиком у кафе сидів Васьків та очільник польської фірми «Контрол Процес» Томаш Вятр. За склянкою віскі вони, схоже, уклали вигідну для обох угоду, адже полякові було складно стримувати емоції.
I będzie k***a.
Загалом до роботи Геннадія Васьківа було багато питань і в активістів. Так, у 2020-му чиновник, якому Андрій Садовий регулярно виписував премії та матеріальну допомогу, задекларував 10,2 мільйони гривень готівки за 2019 рік. Тим часом його дружина і донька придбали собі нові іномарки. А у липні 2023-го естонські журналісти знайшли у Винниках двоповерховий будинок екс-заступника мера. Геннадій Васьків почав будувати його ще під час роботи в міськраді, але завбачливо записав на маму. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.